У чернівецьких школах відновлюють профілактичні огляди стоматолога. Перший виїзд відбувся у День захисту дітей. Дитяча міська поліклініка отримала подарунок від міста-побратима німецького Дюссельдорфу. Спеціалізовану автівку використовуватимуть медики-стоматологи.
Наші друзі нам подарували цей чудовий автомобіль. Він достатньо свіжий, Мерседес, але головне, що він спеціалізований і він буде використовуватись для профілактичних оглядів дітей по закладах освіти.
Перший виїзд лікарі зробили символічно у День захисту дітей. Поїхали до села Коровія, яка є частиною Чернівецької громади. Профогляди для малечі вдалося зберегти у результаті реформи охорони здоров'я, наголошують в міській раді.
Це фактично проходить становлення амбулаторної стоматологічної служби нашого структурного підрозділу в межах нашого підприємства, нашої поліклініки. Ви знаєте, що ми з 1 травня до нас перейшли відповідно всі медичний персонал КНП «Міська стоматполіклініка».
Виїзди здійснюватимуть навіть під час літніх канікул. Графіки складатимуть залежно від звернень адміністрації школи.
Звичайно, до кожної дитини потрібен індивідуальний підхід. Ми будемо намагатися робити, щоб кожній дитині було комфортно і приємно з нами працювати.
Під час виїздів відбуватиметься лише огляд, а за лікуванням необхідно звертатися до міської поліклініки.
Відверто кажучи, щоб виділити час свій вільний, піти просто на профогляд, це зрозуміло, не дуже, кажу, зручно. Да? Тому ми йдемо на зустріч, як ми робимо щеплення, наприклад, тому що це взагалі не маніпуляція, це просто профогляд. І це, як думаю, корисно буде, це безкоштовно у нас і профогляд, і лікування безкоштовно.
Медики закликають батьків не нехтувати профілактикою та оглядати дитячі зубки вчасно. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.